Шановні батьки та діточки молодшої групи «Капітошка», запрошую вас на майстер-клас по виготовленню капелюшка від пані капелюшниці до свята весни. Пропоную долучитися та подарувати незвичайний подарунок – весняний капелюх своїй матусі, бабусі чи сестричці. Для роботи нам знадобиться різнокольоровий папір, клей, ножиці, олівець та круглі предмети, які ми зможемо обвести. Поклали різнокольоровий папір. Тепер будемо обводити круглий предмет. Я беру маркер, щоб вам було видніше. Ось так. А ви обводите олівцем. Ми обводили найбільший предмет. А тепер будемо обводити найменший. Ось такий предмет я обводжу. Так, тепер ці круги найбільший та найменший ми будемо вирізати. Пам'ятаємо, що ножицями працюємо обережно. Якщо діточкам важко це зробити, батьки, будь ласка, приготуйте заготовки для роботи, щоб діточкам було легше приклеювати квіти до шляпки. Якщо дітки можуть користуватися ножицями, то пам'ятайте, що ножиці потрібні бути безпечними. Ось так по колу, по контуру я вирізаю круг. У нас з'являється заготовка для капелюшка. Зайве прибираємо, щоб робоче місце в нас було чисте. Тепер беру олівець чи фломастер та малюю лінії. Треба круг поділити на 8 частин. Далі, діточки, згинаю наш круг навпіл. Ось так. Тепер ножицями буду різати по лінії. Ось такі в нас з'являються трикутнички.
Так, обережно, молодці. Розгортаємо нашу заготівку. Ось так дивимось. І тепер трикутнички відгинаємо по лінії. На ці трикутнички ми будемо кріпити квіточки. Ось так. По лінії згину ми трикутник не розрізали, тож ми візьмемо ножиці та розріжемо великий трикутничок. Так, ось так. І відгинаємо їх. Так, з іншого боку теж розрізаємо по лінії згину. Ось так. Подивіться, капелюх вже майже готовий. Треба його прикрасити. Я користуюсь сухим клеєм, клеєм олівцем. Ви можете вирізати ось такі квіточки. Весняні квіти прикрасять наш капелюх. Діточкам ще важко вирізати квіти, тож, батьки, допоможіть їм приготувати заготовки. Треба квітку змастити клеєм. Ось так. І потім приклеїти на трикутничок. Ось так. Шляпку можна прикрасити геометричними фігурами, вирізаними з паперу, чи бантиками. Фантазуйте та виготовляйте незвичайний капелюх. Пам'ятайте, що зразок можна змінювати, фантазувати. Дітки, ось такі гарні капелюшки я вам приготувала. Це мій подаруночок. Капелюшкове дерево теж прикрашене ось такими гарними капелюшками. Тож, дітки, запрошую вас до нашої весняної фотозони сфотографуватися та отримати подаруночок. Я гадаю, дітки, що вам сподобався мій майстер-клас, і ви разом з батьками зможете зробити ось такі гарні капелюшки і подарувати їх своїм бабусям, мамам та сестричкам. Буду з нетерпінням чекати ваші весняні капелюшки. Дякую шановним батькам за співпрацю, а діточкам за увагу. Я кажу вам до побачення, до зустрічі! Всім бажаю весняного настрою!